З початком літнього сезону курортна зона у селі Приморська Вилківської громади стала потроху оживати. Власники деяких баз відпочинку розпочали підготовчі роботи в надії на відвідування їх закладів відпочиваючими. Адже вже другий рік поспіль підприємці вимушені сплачувати податки, незважаючи на відсутність туристів. Але наразі ситуація значно ускладнилася у зв'язку з трагедією на Каховському водосховищі. Як же цьогоріч працюватиме курортна зона, розповів глава Вилківської О Т Г Матвій Іванов. Скажіть, будь ласка, яка наразі ситуація у курортній зоні, а саме у селі Приморське?
Важка ситуація, тому що бази другий рік поспіль не працюють в зв'язку з військовим станом. Планується відкрити ряд баз, де є басейни. Без, без виходу к морю бази можуть працювати. Але зараз є розпорядження, що санстанція повинна перевіряти всі бази на наявність якихось заболівань в воді, тому що після, після Каховки є, є різна ситуація, тому без допуска санстанції бази теж працювати не зможуть. Крім того, що є ограничення зі сторони військових. Тому от така зараз ситуація наразі. Важка. Ми зустрічались з Родіоном Анатолійовичем, зустрічались з військовими, обсуждали різні моменти, як можна, щоб хоч хтось запрацював, тому що в будь-якому разі люди захотять їхати, захотять сонячні ванни, захотять віддиху. Теж ми плануємо, розглядаємо питання, як сім'ї військових забезпечити дітей і жон, щоб вони могли, мали можливість приїхати та і відпочити, і позагорати на морі, але без, поки що без виходу, без доступу к морю.
Саме місто Вілкове є туристичною локацією. Як з туризмом саме у місті?
Теж важковато, тому що виход на воду на Дунай – це був основною, основна робота для туристів, тому що люди приїжджають сюди побачити воду, побачити наші красоти. Але зараз є заборона виходу. Це питання теж розглядається нами. І я розраховую на те, що воєнні дадуть якусь локацію нам, дадуть Хоча б е, два маршрути е, без виходу к границям, але там внутрі, внутрі города ми можемо розвозити, там Білгородський канал, є ріки. Е, Плануємо ще вихід на Очаковське гирло острова Анкудінів, е, показати, як, як изначально проживали там люди на островах, без света, без води, без е, нічого. Але там був кінотеатр, там була школа, там, там було повноцінне життя. Зараз на розгляді у військових е, е, розраховуємо на те, що вони дадуть положительний відповідь на хоча б на пару маршрутів.
Щодо стану доріг, чи плануються наразі якісь масштабні ремонтні роботи у цьому напрямку?
Не планується, тому що на дорогі зараз все те, що ми заробляємо, і заробляємо сверх е, е, планованого доходу, повинно йти зараз на військових, е, для підтримки військових. Тому зараз глобальних е, не планується ніяких робіт. Але в нас ще ж проблема, у нас е, у всіх громадах така проблема є, е, уменьшилось фінансування, субвенція по освітянська. У нас порядка одинадцяти мільйонів гривень. Це теж ляже на міськовий, на наш місний бюджет. І йде реформа по, по здоров... охороні здоров'я, по, по больниці, по лікарням. Тому ми теж повинні будемо підтримати якось, яким чином, я не знаю чином, ми повинні підтримати наші лікарні для того, щоб вони мали змогу забезпечити населення хоч малейшим ліченням. Тому не планується ні дороги, ні які такі крупні інфраструктурні проекти у нас не плануються.
Щодо реорганізації у медзакладах, чи вигідно буде для громади таке об'єднання?
А ми не знаємо, яке буде об'єднання, ще ми не знаємо, що прийме МОЗ, але в мене є своє бачення по, по цьому питанню. У нас рекреаційна зона. У нас буває від двохсот тисяч в мирний час, від двохсот тисяч і більш е, туристів. Тому, о, якщо не буде лікарні, е, цим людям нікуди буде обращатися. Ми повинні забезпечити в першу чергу для своїх мешканців, а і теж для туристів. Тому ми не маємо права сьогодні закривати, морального права ми не маємо права закривати. А реорганізація, яка йде зараз на даний момент, вона там є дуже багато питань.
Дуже багато. Це і по времени доставки е, хворого, е, дороги і так далі. Ми в тупіку і не до одної лікарні ми не зможемо довести хворого в нормативне время. Ні до одної. Тому ми попитаємось сохранити, сохранити больницю, лікарню. Будемо все робити для цього.
Розповів Матвій Костянтинович і про готовність укриттів до нового навчального року у закладах освіти громади. З вересня, з нового навчального року, як будуть працювати навчальні заклади? Чи вже готові укриття у всіх закладах? Чи буде одна зміна, чи дві? Як буде навчальний процес проходити?
Дуже велика мечта, щоб всі дітки навчалися офлайн. Але з учетом того, що у нас вода, пів метри вода, бомбосховище у нас ми не можемо зробити бомбосховище. Плануємо зробити укриття для двох ліцеїв вилківських, для десантовської школи зараз заказуємо смету для того, щоб в дес, в дитсадіку там є приміщення, де вміщаються і школа, і дитячий садочок, все вміщаються. І по э, расстоянию подходит триста метров, мы подходим под это. То есть здесь мы как бы готовы. Дуже складна ситуація в Приморському та в Мирному, але у нас є по правилу двох стін, є укриття, де ми можемо навчати цих дітей. Вони учаться, як цей рік навчались, так і будуть навчатися в наступному році.
Місткість укриттів дозволяє розмістити увесь склад учнів та вчителів, щоб в одну зміну навчати?
Ні, в одну зміну міські школи не зможуть, ліцеї не зможуть міські. Ми плануємо зробити укриття на сто п'ятдесят, по сто п'ятдесят вмістимостю, плюс в них є ще укриття від шістдесяти до вісімдесяти чоловік вміщають. Тому двісті двадцять — двісті п'ятдесят ми можемо розраховувати в одну смену. В школах в перші, по-моєму, п'ятсот з чимось дітей учаться, В другій по, под п'ятсот, чотириста вісімдесят или сколько. То есть в дві, тільки в дві зміни. Сільські будуть, я розраховую на те, що вони будуть в одну зміну.
А ось питання щодо вільного відвідування місцевими мешканцями прибережних островів, на яких у багатьох розташовані присадибні ділянки та городи, досі не вирішено. Чи змінилися наразі обставини щодо виїзду рибалок та огородників на острови?
Ні, особо не змінилось нічого. Рибаки рибалять в тих містах, де дозволено. Мешканці мають змогу виїхати на свої ділянки, на свої городи, на свої дачі, але не, не на всі острови. Є доступ на Стамбульський, є доступ на Анкудінов, є, є доступ на Очаківський, але на Полуденне, на Кубану, на Кубанський ще немає дозволу. Військові розглядають цю, це питання. Розраховуємо на те, що вони положительно віднесуться к нашим проблемам. Питання дуже остро стоїть, дуже остро. І люди з цього живуть, мабуть, хотілося б, щоб вони мали змогу працювати там повноцінно і жити там повноцінно, як їх предки жили.
Отже, наразі перед Вилківською громадою стоїть ряд важливих питань, які потребують детального розгляду та швидкого вирішення. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.